Доброго дня, шановні колеги. Я хочу представити підручник, який написали ми спільно з авторським колективом чотирьох осіб, з які троє викладачів університету і один вчитель. Всі мають досвід роботи і в школі, і написання посібників і підручників. Ну, такий колектив зумовлений тим, що програма зазнала кардинальних змін в кінці вересня, і треба було за короткий час зробити великий обсяг роботи. Отже, підручник має такі складові частини. Це передмова та рекомендації щодо роботи з підручником, виклад теоретичного та фактичного матеріалу, який передбачений навчальною програмою, комплекс завдань на осмислення власних навчальних досягнень, алгоритми виконання практичних робіт та досліджень, словник основних термінів і понять, електронний додаток. Підручник з географії залишається основним засобом навчання школярів, і тому він відповідає таким вимогам. Забезпечує поєднання науковості та доступності викладу навчального матеріалу. І тут науковість полягає передусім в формулюванні, чіткості формулювання понять, закономірностей, тенденцій. Але, щоб забезпечити доступність, ми намагалися трансформувати їх, розуміючи, що цей матеріал має сприймати учні 9 класу. Дотримання логічної послідовності та системності викладу основних змістових блоків. Тут, ясне діло, ми змушені були дотримуватися логіки, яка закладена в навчальній програмі, оскільки так, згідно сучасних підходів, вона мусить дотримуватися строго в тій послідовності, які визначена програма. Проте для <clears throat> забезпечення певної цілісності змістових блоків, параграфів, тем, ми знаходилися якісь оптимальні вирішення для того, щоб цей матеріал був зв'язаний, логічно вибудований. Підручник складається з вступу і п'яти розділів, які охоплюють по декілька тем. Розділи і теми точно відтворюються зміст навчальної програми. Тема зазвичай розкривається у двох-п'яти параграфах, кожен з них охоплює певний цілісний фрагмент змісту теми, який розрахований на вивчення, по суті, в 99 випадках впродовж одного уроку. Кожний параграф розпочинається з рубрики «Спробуйте відповісти», що має на меті актуалізувати раніше вивчений матеріал чи власний досвід та підготувати учня для сприйняття нового навчального матеріалу.
Кожний параграф поділений на декілька логічно завершених частин, що мають заголовки, взяті з тексту навчальної програми. Така структурованість тексту параграфу дозволяє краще сприймати сутність основних змістових елементів навчального матеріалу, оскільки сам заголовок підказує, про що основне йдеться в цьому фрагменті навчального параграфу. Підручник реалізує мету і завдання навчального курсу, зберігаючи структуру та послідовність змісту на основі сучасних підходів до викладу навчального матеріалу, поєднання основного та додаткового текстів, позатекстових компонентів. Додаткові тексти та пояснення містять цікаві факти про країни-лідери за певними показниками економічного розвитку, господарські об'єкти, наукові досягнення в минулі часи сучасності, типові приклади соціально-економічних процесів та орієнтують учнів застосування знань в повсякденному житті. Найважливіші поняття, терміни та географічні назви, на які треба звернути увагу або запам'ятати, у тексті виділені жирним шрифтом, або, що стосується номенклатури, це курсивом. Ну, поняття, які передбачені програмою, є обов'язковими, власне, жирним шрифтом, а ті допоміжні поняття, без яких не можна було обійтися, жирним курсивом. В підручнику є посилання на медіаджерела, телепередачі, інтернет-сайти, електронні журнали тощо. Тобто <clears throat> в багатьох завданнях саме це є і ним можна скористатися. <clears throat> Вивчення кожного параграфу завершує рубрика «Закріплюємо та узагальнюємо», що містить запитання і завдання, виконання яких є неодмінною складовою успішної роботи над навчальною темою. Вони допомагають учневі чіткіше усвідомити собі, що найважливіше вони повинні зрозуміти, запам'ятати у процесі опрацювання навчального матеріалу. Хочеться звернути увагу, що ці питання і завдання відтворюють основне в змісті навчального матеріалу параграфа, і тому їх зручно використовувати як на етапі уроку вивчення нових знань при закріпленні їх, так і для перевірки знань на наступному уроці, якщо такий такий елемент уроку передбачений. Ну а також при повторенні узагальнення навчального матеріалу, який підлягає тематичному контролю. Адже ми вважаємо, що ненормально задавати учневі просто повторіть такі там параграфи, а оптимально сказати, що якщо ви будете готові відповісти на всі запитання і завдання, які є до кожного параграфа в рубриці «Закріплюємо та узагальнюємо», то ви будете готові відповісти на будь-яке питання, яке вам буде задано під час написання контрольної роботи. Рубрика «Набуваємо практичних навичок» містить завдання, спрямовані на самостійне творче застосування здобутих знань. Вони передбачають аналіз статистичної інформації, формування досвіду проектної діяльності тощо. Виконуючи ці завдання, учні мають можливість застосувати отримані знання в нових для них ситуаціях, розв'язувати певні практичні завдання, проявити свої дослідницькі вміння. Слід звернути увагу, що ці завдання, вони не належать до категорії тих, які треба обов'язково задавати після кожного уроку учням на домашнє завдання. Варто рекомендувати тільки деякі з них, і то в випадках, якщо це не переобтяжує домашнє завдання учнів. А так вони більше для тих учнів, які проявляють особливу зацікавленість у вивченні географії, готуються до олімпіад чи інших заходів. Ну, або якщо є можливість. Хоч, в принципі, навчальна програма досить складна, як для учнів 9 класу, і для таких часу для додаткового матеріалу якби залишається не дуже багато. Відповідно до навчальної програми в підручнику запропоновані алгоритми виконання всіх практичних робіт та наведені фактичні дані для їх виконання, тобто статистичний матеріал чи інше. Таким чином, <clears throat> цих матеріалів достатньо, вважаємо, для написання практичної роботи у звичайному зошиті з використанням контурних карт. Проте більш детальні алгоритми будуть запропоновані в спеціальних зошитах для практичних робіт, які будуть підготовлені до навчального року. Аналогічно можна сказати і про дослідження, які не є обов'язковими для виконання, але можуть пропонуватися для виконання, тому Розробки передбачених навчальних досліджень спонукають до здійснення власних відкриттів та наукової роботи, певно, тому, очевидно, в гімназіях, ліцеях їх будуть використовувати. Тут також дається коротенький алгоритм виконання таких досліджень, ну а більш детальні будуть в спеціальних зошитах для практичних робіт. Важливим для сприйняття навчального матеріалу є таблиці, фотографії, структурно-логічні схеми, діаграми, картосхеми. Вони дозволяють учням краще уявити той чи інший географічний об'єкт або явище, активізувати зорову пам'ять у процесі навчання. Тобто, гортаючи підручник, ви побачите, що на кожній сторінці дуже багато цих матеріалів є, ними заповнені обидві сторінки розвороту. Вони ще раз допомагають певним чином собі пригадати саму сторінку, де йдеться про той чи інший матеріал, але і дають можливість дізнатися багато нового або звернути увагу на основні моменти, які потрібно опрацювати. Ну, зокрема, коли йдеться про статистичний матеріал, графіки, діаграми, структурно-логічні схеми. Картографічний матеріал створює умови для розвитку картографічної грамотності учнів, надає можливість виконувати практичні завдання та практичні роботи, користуючись лише підручником, в разі відсутності потрібних карт в атласі. Але проте автори вважають, що атлас є обов'язковим засобом навчання на всіх уроках і практично на всіх його етапах. Тому це, якщо є картографічний матеріал, то той, який, очевидно, не буде поміщений в атласі, а як доповнюючий. А основні базові карти ми розраховуємо, що будуть в новому атласі, який буде підготовлений до нового навчального року. У словнику подані основні поняття, терміни і поняття, які зустрічаються в підручнику та можуть знадобитися учням під час вивчення або повторення матеріалу. Словник дозволяє швидко знайти необхідний термін, що безсумнівно полегшить роботу з підручником. До підручника розроблений електронний ресурс, який містить додаткову корисну інформацію, тестові завдання для підготовки до контрольних робіт, які виконуються в режимі онлайн тощо. Посилання на ці матеріали розміщено на сторінках підручника з відповідною позначкою. До складу навчально-методичного комплексу, який буде розроблений видавництвом, входить підручник, зошит для практичних робіт, зошит для контролю навчальних досягнень учнів, розробка уроків.
Так коротко про структуру, зміст і особливості цього підручника. Дякуємо за увагу. Будемо вдячні, якщо ви оберете саме наш підручник для роботи під час навчання учнів в наступному і інших навчальних роках. Всього найкращого, творчих успіхів і дякую.